Якщо ви шукаєте розумні годинники Garmin за вигідною ціною, то нещодавня поява Forerunner п'ятсот сімдесят та дев'ятсот сімдесят – чудова новина. Але не тому, що варто купувати саме їх, хоча вони непогані, а тому, що попередні покоління Forerunner, які залишаються відмінними годинами, зараз продаються за смішними цінами. Моделі двісті шістдесят п'ять і дев'ятсот шістдесят п'ять прекрасні, але можна повернутися ще на одне покоління назад до двісті п'ятдесят п'ять і дев'ятсот п'ятдесят п'ять, випущених в дві тисячі двадцять другому році, і заощадити сотні доларів, не втрачаючи важливих функцій. Зараз це, мабуть, найкраща пропозиція на ринку фітнес-годинників. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять можна знайти за двісті сорок сім доларів, а Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять – за триста сімдесят три долари. Останній – це поліпшена версія з картами і додатковими тренувальними функціями. Чому я рекомендую трирічний годинник? Про це трохи пізніше, але важливо розуміти, що Forerunner від Garmin – довговічні пристрої. Сервіс Strava щорічно публікує звіти, в яких старі моделі Forerunner регулярно виявляються серед найпопулярніших бігових годин в світі. Наприклад, в останньому звіті Garmin Forerunner двісті сорок п'ять посів третє місце після Apple Watch та Apple Watch S E. І це п'ятирічний годинник. А не так давно Forerunner двісті тридцять п'ять, яким на той момент було вісім років, був найпопулярнішим у світі. Ці годинники дійсно служать довго. Чим двісті п'ятдесят п'ять і дев'ятсот п'ятдесят п'ять відрізняються від нових моделей? Моделі з цифрами можуть заплутати, але зараз все стане зрозуміло. Усі годинники, що починаються на дев'ятку, це найкращий Forerunner, дев'ятсот п'ятдесят п'ять змінив дев'ятсот шістдесят п'ять, а потім дев'ятсот сімдесят, і більшість з них мають молодших братів з двома на початку, двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять і, порушуючи традицію, п'ятсот сімдесят. Серія дев'ять двадцять має вбудовані карти, які дозволяють бачити, де ви знаходитесь і куди йдете. У два двадцять тільки слідовий навігатор, що показує загальний маршрут. Якщо вам потрібні картки на зап'ясті, краще вибрати дев'ять двадцять. Я вже розповідав про нові моделі, тож ви можете подивитися, чим дев'ятсот сімдесят кращий за дев'ятсот шістдесят п'ять, а п'ятсот сімдесят – двісті шістдесят п'ять. Головні відмінності – підтримка голосових викликів і повідомлень, а у дев'ятсот сімдесят ще й вбудований світлодіодний ліхтарик. Якщо ці функції вам не критичні, зверніть увагу на попереднє покоління.
двісті шістдесят п'ять і дев'ятсот шістдесят п'ять – чудові годинники з важливими функціями, такими як дводіапазонний джі пі ес. Я сам користуюся двісті шістдесят п'ять і дуже задоволений. Він має багато корисних функцій для бігунів, фізичні кнопки, настроювані екрани даних, точний джі пі ес. Також є програмні фішки на кшталт статусу тренування і щоденних рекомендацій. Батареї вистачає на один-два тижні. дев'ятсот шістдесят п'ять пропонує все те ж саме плюс карти і додаткові тренувальні метрики, наприклад, оцінку витривалості і акліматизації до спеки. двісті п'ятдесят п'ять і дев'ятсот п'ятдесят п'ять мають однакові функції. Основні відмінності між ікс п'ятдесят п'ять і ікс шістдесят п'ять. У двісті п'ятдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять старий ем ай пі екран, який завжди включений, а у двісті шістдесят п'ять AMOLED, як у смартфонів. У двісті п'ятдесят п'ять немає сенсорного екрану, управління кнопками. дев'ятсот п'ятдесят п'ять має сенсорний екран. двісті п'ятдесят п'ять не підтримує зберігання музики, якщо не брати версію Music. У дев'ятсот п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять і дев'ятсот шістдесят п'ять музика є. У двісті п'ятдесят п'ять немає функції Training Readiness, але є Training Status. Особисто я їй майже не користуюся, так що це невелика втрата. Детальний список відмінностей можна подивитися на сайті Garmin. Яку версію Forerunner двісті п'ятдесят п'ять вибрати? Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять існує в одній версії, а двісті п'ятдесят п'ять – у чотирьох. Звичайний Forerunner двісті п'ятдесят п'ять – більший розмір, сорок п'ять цілих шість десятих міліметра, без музики. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять ес – менший розмір, сорок один міліметр, без музики. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять Music більший розмір, з музикою. Forerunner двісті п'ятдесят п'ять ес Music менший розмір, з музикою. Особисто я завжди беру телефон на пробіжку, так що музика в годиннику мені не потрібна. Але якщо вам це важливо, зараз апгрейд коштує всього двадцять доларів. На фото вище видно різницю між AMOLED-екраном двісті шістдесят п'ять ес ліворуч і ем і пі-екраном двісті п'ятдесят п'ять праворуч, а також різниця в розмірах між великою і маленькою моделями. Наскільки старі двісті п'ятдесят п'ять? двісті п'ятдесят п'ять лише на рік старше двісті шістдесят п'ять, вони вийшли у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках відповідно. Раніше нові Forerunner з'являлися раз в три-чотири роки, так що двісті п'ятдесят п'ять навряд чи застаріє найближчим часом.
Головне питання – чи подобається вам M I P-екран? Вони не підсвічуються, але завжди щось відображають і добре видно на сонці. AMOLED-екрани більше схожі на смартфонні, але можуть відключатися для економії енергії. Втім, автономність у обох моделей приблизно однакова, близько двох тижнів. Якщо M I P-екран вам до душі, вибір очевидний, беріть двісті п'ятдесят п'ять або дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Можна навіть знайти відновлену версію двісті п'ятдесят п'ять за сто сімдесят дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів. Це одні з найдешевших годинників Garmin. Підсумок. Ціни на Forerunner зараз коливаються, але ось що я бачу на момент запису цього відео. Офіційно Garmin продає двісті п'ятдесят п'ять і двісті шістдесят п'ять за триста сорок дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів, а дев'ятсот п'ятдесят п'ять і дев'ятсот шістдесят п'ять за чотириста дев'яносто дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів. При таких цінах логічніше брати шістдесят п'ять. Але на Amazon двісті п'ятдесят п'ять можна знайти за двісті сорок сім доларів, а дев'ятсот п'ятдесят п'ять за триста сімдесят три. Тобто двісті п'ятдесят п'ять коштує стільки ж, скільки простенький Forerunner сто шістдесят п'ять, у нього куди менше функцій, а дев'ятсот п'ятдесят п'ять як двісті шістдесят п'ять. Перевіряйте актуальні ціни і вибирайте за функціями. Виправлення від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рання версія заявила, що дев'ятсот п'ятдесят п'ять не має сенсорного екрану. Насправді, він є у дев'ятсот п'ятдесят п'ять, але відсутній у двісті п'ятдесят п'ять.